Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни.
Саме у вашому коледжі?
Дуже багато буде можливостей в майбутньому, тобто енергетика, вона завжди потрібна, тобто і тепло, і наразі в такий час війни е, енергетику треба буде піднімати, і багато чого треба буде перероблювати та робити щось більш нове та професі- професійніше. Тобто, щоб було найбільш краще, як можливо, оновлювати це все.
Дякую. І хотіла б вас запитати, з якими труднощі, які труднощі вас спіткали під час вашого навчання?
Ну, саме труднощів не було, лише треба розуміти, на яку спеціальність ти поступаєш. Якщо ти бажаєш надалі е, працювати та навчатися цій спеціальності, тобі буде легко та труднощів не буде виникати.
Скажіть, будь ласка, що найбільше вам подобається на вашій, можливо, спеціальності і що вам найбільше подобається?
Ну, це відкривати, напевно, для себе якісь е, нові знання з приводу теплоенергетики, так як ця спеціальність є більш такою популярною. І тобто і взагалі навчатися дуже чудово, бо викладачі, я би сказав, даже дуже супер. І нові знайомства, і ти коли в це більш поглиблюєшся, то більш детальніше починаєш пізнавати, і тобі стає цікавіше з цього- з цим працювати.
Перше, що хочу сказати, що про наші спеціальності, які наразі в країні є самими, ну я так і вважаю, більшість так вважає, найважливішими. Чому? Тому що ми готуємо фахівців саме в енергетиці. Енергетика наразі в країні, всі це знають, вона дуже страждає. Страждають атомні станції, страждають електричні станції, теплові централі. А від енергетики залежить, залежить наше краще життя. Всюди треба енергетика. І наразі фахівці саме з нашої галузі, вони дійсно конче необхідні країні. Ми випускаємо фахівців з спеціальностей електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, випускаємо теплоенергетиків, атомну енергетика спеціальність, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, та ще у нас є спеціальність фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Що є бажання, вам викладачі йдуть на зустріч, вони вас чекають, вони вам допоможуть, вони вас підготують. За спеціальності ще раз хочу сказати те, що це дійсно, всі спеціальності по-своєму важливі, але наразі в країні війна, яка, яка руйнує, яка руйнує те, що, те, що будували роками.